Починається цей влог кадрами із фудмаркету. Знаєте, я сиджу зараз у декреті, і в мене навіть вихід за продуктами – це вихід в світ. Дуже мені подобається ходити, особливо в Сільпо, тому що кожен магазин оформлений у своїй тематиці. Цей, де я була, в нього тема «Вишневий сад». І це, знаєте, так дуже приємно, тому що цей район міста називається у нас Вишенька, поруч тече також річка Вишенька, а раніше тут навіть було село з одноіменною назвою. Тож вишні тут усюди, при вході графині Вишеньки, навколо гіллясті вишневі дерева, над овочами і фруктами вирує кабріолет вишневого кольору та Остап Вишня, вишневі рецепти страв на стінах, ну словом, яскраво та красиво, надихає та заряджає позитивом. Коли на дворі зимно і холодно, а у нас зараз саме так, час пекти затишні пироги. Адже мало який десерт дарує таке відчуття ж затишку та тепла. Я дуже люблю тарти, тут як і з піцею, мало тіста та багато начинки, а варіантів начинки просто безліч. Готується дуже просто. Я беру 180 грам борошна, 100 грам масла, все гарненько перетираємо. Додаю сіль та цукор. Я люблю додавати в тісто трошки більше цукру. Додаю приблизно 1,5 столові ложки та 6 ложок води. Все гарненько перемішуємо. Потім я ще додала італійські трави у саме тісто, тому що мені хочеться, щоб і тісто також було смачним. Змащуємо форму маслом, проколюємо. Змащуємо форму маслом та проколюємо тісто виделкою. Я хочу собі купити таку спеціальну форму роз'ємну для тартів та покращити технологію їх випікання, так сказати, вдосконалити, тому що поки що вона у мене дуже така любительська. Я знаю, що тісто потрібно спочатку запікти окремо без начинки, але я поспішала і вирішила це пропустити. Не можу сказати, що прям зовсім зіпсувала, але хрусткої скоринки не було. Для начинки я взяла сир Філадельфія, який у мене залишився ще з приготування суші. До речі, хто не бачив те відео, воно буде ось тут, ось зверху на горі. У мене тут 320 грам вершкового сиру. Додаю салатний йогурт та трошки твердого сиру. Ніяких спецій не додаю, все буде і так смачно. Притримуйтесь технології, зважайте на мій косяк. Фраза «не будь як Таня» знов з'являється у кадрі. І якщо у вас є час, то краще запекти тісто окремо, притискаючи його вагами, наприклад, квасолею або горохом.
Хто ще як робить, будь ласка, пишіть в коментарях, тому що насправді саме через це я і не запікаю окремо, тому що не розумію, що потім робити із тим запеченим горохом далі. Кілька слів про груші. Краще за все вибирати для випічки спілі та ароматні плоди. Груша не повинна бути м'якою, але і твердою також вона не має бути. Вона має бути перш за все ароматною. Нарізаю такими ось пластинками та викладаю зверху на сирну начинку. Цей грушевий тарт вийшов настільки смачний, що ми його майже весь з'їли ще теплим одразу після зйомки. Він, знаєте, такий в міру солодкий, має цікаву консистенцію, адже у нього хрустка оболонка, ну принаймні, <laughs> якби я запекла окремо тісто, то вона була б ще хрусткішою. Але ніжна начинка із вершкового сиру, солодкі запечені груші, які вкриті зверху ароматним та насиченим за смаком сиру із пліснявою, вони нікуди не поділись. І ще, що є вкрай важливим, це не нарізати тарт, поки він ще гарячий. По-перше, найкраще він смакує, коли набуває кімнатної температури, а по-друге, під час вистигання випічка ще більше загустіває та не буде витікати. Я завжди їм вранці щось смачненьке до кави, так я снідаю. Мені насправді важливо отримати цю дозу задоволення вранці, щоб, так сказати, задати тон усьому моєму дню. І кава тут також грає надважливу роль. І мій вибір сьогодні – це кава від 25 Coffee Roasters. Це натуральна свіжо обсмажена кава. Компанія має асортимент більш ніж із 40 кавових позицій, а також різноманітні чаї. І коли я обирала каву, мені менеджер підбирав її особисто за моїми побажаннями, адже кава смакує кожному своя. Хтось любить більш кисленьку, я ж люблю із вершковим та шоколадними нотками, і я отримала саме те, що замовляла. Горіхово-шоколадний післясмак – це саме те, що потрібно, щоб прокинутись та зібратись докупи перед активним днем. Мені дуже подобається також і те, що 25 Coffee Roasters активно підтримує ЗСУ, а також постраждалих від війни тварин. Ну от справді для мене це важливо, і якщо вибирати між кількома компаніями, які не підтримують або ж підтримують наших військових, то я виберу, звісно, тих, що підтримують. Вам перемелять каву безкоштовно, якщо це для вас необхідно. От мені перемололи, тому що я користуюсь турочкою.
І для моїх глядачів у компанії є подарунок. Це 20% знижка на зернову каву, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. Отримати цю знижку ви можете за промокодом Пуль20, і дійсна вона буде до 6 січня 2024 року.
Давай.
Мілана, Мілана, іди сюди. Давай.
Отак. Доць, віджимайся.
Що сидиш? Віджимайся.
Вона вже віджимається. Отак.
Мої спортсмени вирішили позайматися спортом. Міланка зараз, як маленький папушка, повторює абсолютно все за нами. Танцювати танцює, пісні співає, ну абсолютно все. Така смішна.
Дуже гарно в тебе доця виходить. Віджимайся, віджимайся. Дивись, скільки раз вона вже віджалась, а ти скільки?
Мама.
Ну і як можна тут побачити, майже вся кімната закладена її іграшками. Я намагаюся їх постійно складати на місце, але це просто безрезультатно. В неї свій порядок, і іноді вона навіть не грається ними, а просто <laughs> швидко розкидує і йде по своїм справам. Дуже сильно намагаюсь відноситись до цього філософськи, адже колись, <laughs> я дуже сподіваюся, що скоро все ж таки порядок в цьому домі стане можливим. Ну, або ні.
Привіт. Що ти біжиш до мене?
Це вже як пощастить.
Привіт.
А тут я вам хочу показати свою шапку. Вона мені так подобається. З самого дитинства в мене теж була така червоний капор. Тоді я соромилась його носити, тому що всі дівчата мого віку вже носили такі модні на той час берети, які зовсім не прикривали лоба, а мені не дозволяли, бо у мене був капор. Щоб було тепленько. А я завжди його знімала у тролейбусі, щоб ніхто не бачив. І та-дам! Мені трошечки за 20 я придбала собі капор. Ну, чесно, може і не так тепло, хоча можна затягнути ці шнурки і тоді не задуватиме. Але файно, ну, принаймні мені. Вдягнулися і поїхали ми прогулятися у метро. Тут уже також привезли новорічну колекцію. При вході нас зустрічають ось такі ось різні тарілочки, але вони, знаєте, ціна в них не досить така бюджетна. Ось така ялиночка коштує 349 гривень. Є ось така більшечка з таким малюнком та трошки менша.
Ось така ось за 269 із ялиночкою. Ця мені навіть більше подобається. А ще сподобалась ось ця тарілочка з рожевою машинкою. Дуже багато чашечок новорічних. Ціна більш-менш нормальна, 90 гривень, там 100 з чимось. Ось такі піалочки зі сніжинками. Потрібно якусь таку чашечку собі купити все ж для новорічного настрою. Ось такі ось незрозумілі штучки. Це по типу як для напоїв. <laughs> Я спочатку подумала, що це якась свічка, але ні, це така кулька, в яку наливають напій, а це стерчить трубочка. Але, якщо чесно, не зрозуміло, як її мити, тому що це горнятко досить вузеньке має горлишко. Дуже багато є всяких упаковочних матеріалів, щоб гарно запакувати подарунки, пакети та папір, різноманітні стрічки. Привезли вже ялинкові прикраси, ось такі ось китайські, за 90 гривень, тут скло досить таке тоненьке. Ось такі кульки, їх тут багато різних, ну, звісно, не такий вибір, як в Епіцентрі, тому що там все ж таки, ну, прям здоровенний такий відділ, а тут всього лише декілька рядів. Є і пластмасові кульки, і скляні. Ось такі колокольчики, ось ці прикольні мені сподобались, типа цукерочками. Багато всяких стрічок, різних блискучих оленів, з блискітками, з бусинками. Це пластикові іграшки, досить недорогі. Це вже, по-моєму, скло, так, 180 гривень за кульку. Я полюбляю, насправді, кульки скляні, чомусь мені не хочеться прикрашати ялинку пластиковими. Це було, звісно, до того, як в мене народилась Міланка. Я навіть не знаю, що робити з нашою ялинкою цього року, чи прикрашати, чи ні, тому що мені шкода буде всіх моїх скляних гарних кульок. Ось ця ось сніжна куля. Дивіться, хоч вона мені і не дуже сподобалась, але в мене є така мрія мати сніжну кулю, я прям не знаю, або шукаю свою якусь ідеальну, або, можливо, навіть і зроблю собі кулю, тому що вони досить небюджетні, але трошечки не зовсім те, що би мені хотілося. Я хочу не маленьку, а ось таку навпаки велику кульку, але трошечки якусь більш стриману, напевно. Ось такі от свічнички, по-моєму, це кераміка, наскільки я пам'ятаю. Є і ці свічки, які горять не полум'ям, а LED. Ось ці мишенятка, вони мені подобаються насправді набагато більше, ніж славнозвісні гноми. Ну, тому що я, в принципі, фанат крисок, але ціна їхня 749 гривень мене прям реально <laughs> відлякала. Купа різних наборів, такі якісь трошки дивні пухнасті кульки.
Не дуже якісно вони зроблені, але все одно такі милі. Напевно, для діток добре підійде. Це вже скло. Так, 120 гривень. Ось такі скляні скульки. Знову чомусь цього року дуже актуальна тема всяких пончиків, гамбургерів, піци, ну, іграшечок у формі піци. Я не знаю, чому цей мейнстрім. Ось ці от ялиночки, вони дерев'яні, пофарбовані. Вони, до речі, якось так прикольно навіть виглядають, вони досить стримані. І в такому білому кольорі, якщо оформлювати свою ялинку, можна класно обіграти. Але ціна на них 400 гривень майже, досить-досить кусюча, як на мене. І пінгвінчики теж вони такі милі, дивляться так знизу вверх. Ціна 599 гривень, ну, як на мене, ціна кінська. До речі, я люблю приходити, ну і гноми. Я люблю приходити на всі ці новорічні розпродажі уже після Нового року і купляти усе зі знижками. Так що, хто цього не робить, обов'язково завітайте після Нового року, ви здивуєтесь тим цінам, які будуть. Ось, наприклад, дивіться, шишка 90 гривень, шишка притрушена снігом. Мені це навіть якось дивно бачити, тому що в мене під боком сосновий бор. Я насправді не знаю, хто буде купляти ту шишку, привезену аж із Китаю. 90 гривень, 99 гривень, ось такі різноманітні гілочки для поробок зі снігом. Без снігу трошечки дешевше, але мені здається, що можна знайти в інших місцях набагато дешевше. Я запікатиму млинці, тому що на вихідних у нас відбулася така знов подія. В нас, як я вже казала, Тимофій займається, дуже йому подобається, і він дуже захоплюється шахами, він ходить в шаховий клуб, там є тренер, і вони постійно, майже кожен тиждень проводять якісь змагання. І цього разу змагання в них були спонсорські. Якісь були спонсори з Лондону, по-моєму, і з Молдови. <laughs> Таке дивне поєднання. Вони передавали якісь подарунки дітям, і був шаховий турнір. І тренер попросив батьків щось приготувати смачненьке, тому що мали приїхати не тільки тренери із Вінниці, а ще й з сусідніх міст, по типу Бару, Калинівки, якщо чесно, я там не вдавалася в подробиці, і купа дітей, купа тренерів, і він попросив нас щось таке приготувати, щоб накрити їм Легкий такий стіл. А я вирішила приготувати млинці із м'ясом, посмажила млинці. Це не майстер-клас, а просто, знаєте, така розповідь. Я посмажила млинці, посмажила цибульку, потім обсмажила індичку. Цибульку з індичкою та зі спеціями перемішала у блендері. Якщо вона у вас виходить дуже суха, то я додаю або соєвий соус, або салатний йогурт. І тоді ця консистенція стає такою приємною для намащування. <laughs> Дуже сміялася, тому що якби, не всі батьки готували, тільки деякі, <laughs> можна так сказати, обрані. І в нас є голова батьківського комітету, і тренер сказав їй, що вона повинна до мене звернутися, щоб я обов'язково щось приготувала, тому що я дівчина з села, а отже, вмію гарно готувати. Це мене дуже насмішило, тому що я така, знаєте, прям типово асфальтна дитина. У мене навіть бабусь ніколи не було в селі, в мене навіть бабусі, ну, принаймні та бабуся, яку я знала, яка була ще жива, яку я застала живою, з якою ми спілкувалися, вона чисто городська, ну, зі своїх дорослих віків. Народилась, звісно, в селі, але дорослішала, вийшла заміж, тут все життя прожила спочатку у місті Донецьк, а потім у Вінниці. Тобто моя мама ніколи не жила в селі, я ніколи не жила в селі, я ніколи навіть не їздила в село до бабусі, і тут тренер чомусь вирішив, що я сільська людина і вмію гарно готувати, тож мені треба було не вдарити носом у багнюку. Потрібно було приготувати прості страви, і я одну з них вибрала. Це ось млинці з м'ясом і сиром. Я їх ось так завертаю такими кручениками, я не знаю, закручую просто. Це відбувалося ввечері перед подією. На ранок я їх просто обсмажила, щоб вони були такі, знаєте, як свіжо приготовані. Так вони набагато смачніші, коли вони обсмажені. Ще сталася неприємна подія в нашій сім'ї. Моя мама зламала праву руку. Тож, так, знаєте, нічого приємного в цьому немає, тому що в неї вже досить поважний вік. І я дуже сильно насправді переживаю, щоб у неї все там нормально зрослося. І я готувала ці млинці заодно, і щоб відвести її на сніданок. Хоча, знаєте, це були перші дні, коли вона тільки зламала руку. Вона в мене з таких жінок, які не ниють ніколи. Вона завжди активна, завжди позитивна. І зараз, уже коли я це відео озвучую, вона Знаєте, настільки приловчилася робити все лівою рукою, що вона навіть варила холодець і запікала хліб. Вона сама пече хліб. Я їй дивуюся тим, яка вона господиня і наскільки їй це все насправді подобається. Тому що мені теж подобається, але не настільки, наскільки це все подобається моїй мамі. Друга страва, яку я готувала також на цей шаховий стіл, це піца. Тут ціла одна піца, а також два кусочки, тому що, як нам сказали, потрібно приготувати на 10 людей, а готувала не я одна, і щоб не було весілля, ну попросила так зробити, по типу, знаєте, як порційно. Спекла я дві піци, одну цілу і ще два шматочки я відклала на шаховий турнір. Також для шахового турніру ось млинці з м'ясом. Трошки млинців та декілька шматочків піци поклала мамі з татом на сніданок та відвезла одразу. Два шматочки загорнула Тимофію із собою, тому що діток там кормити не будуть, будуть кормити лише тренерів. Тож сказали, щоб дітки брали з собою якийсь перекус. А турніри у нас насправді можуть тривати і по 5, і по 6 годин, і тим більше, що це потрібно думати головою, тож перекус необхідний. І від двох піц залишився тільки ось такий ось малесенький шматочок. Такий накрили стіл, ось промаячили мої млинці нарізані і моя піца. Тут дівчата ще готували бутерброди, різні нарізки, якісь відбивнушки, ще щось смажили. Ну, тобто, насправді була прям така свадьба, свадьба, свадьба.
Далі наш турнір має таке значення, що ми збираємо благодійні внески для ЗСУ. От ми збираємо, передаємо для військових, відповідно на ці кошти закупляємо військовий інвентар і передаємо для військових, щоб ви зрозуміли, навіщо це ми збираємо. Потім ми дамо фотозвіт, відповідно.
Ще хочу поділитись такою радісною для мене новиною. Хто дивився мої відео, той знає, що я займаюся ще авторською лялькою. Це моє хобі. Хто не дивився, ось тут я залишу посилання, де я показую, яких ляльок я роблю. Тож, це моє хобі, і, знаєте, таке хобі, я сподіваюся, що воно переросте от прям реально в мою роботу. Я мрію, що така моя мрія займатися тим, що мені займатися, чим мені займатися подобається, і щоб це все ж таки приносило якийсь заробіток. І ось три моїх ляльки в цьому місяці вже відправились до своїх нових господарів. Всі поїхали, полетіли, точніше, в Америку. Ось я показую тут шматочок, як я це все сервірую, упаковую, і я прям, ну, чесно, прям дуже-дуже-дуже-дуже щаслива з цього. Це означає, що На свій товар все ж таки знайшовся купець. Ну, це мотивує, це надихає і хочеться ще більше цим займатися. А я вам дякую, що ви були зі мною у цьому відео. Я буду рада бачити вас у моїх наступних відео. Залишайтесь у безпеці. Люблю, цілую всім, па-па!